Горілка – машина часу. Випив і вже завтра.
Реклама від Надрабанку. Вкладок студентський. Для тих, кому нема чого втрачати.
Її важко знайти, її важко втратити. Вона може бути де завгодно. Будьте пильними. Незабаром на великому екрані психологічний трилер «Шкарпетко, ти де?»
Хлопці, а звідки у вас такі дорогі костюми?
Ха, від спонсора.
А хто ваш спонсор?
сто вісімдесят п'ята стаття Кримінального кодексу України.
А що це таке?
Ха, крадіжка. Доброго дня, я водій Мерседеса і користуюся пальним А І дев'яносто вісім.
А я водій Форда і користуюся пальним А І дев'яносто п'ять.
А я водій «Жигулі», я користуюсь тролейбусом.
І ще одним спонсором нашого виступу є людяник продавець. Продавець є у кожному магазині. А з вами була КВН команда «Трактористи».